за кілька хвилин я надам повне, абсолютне і безумовне президентське помилування двом гарним індичкам до дня подяки. І сьогодні для них щасливий день. Справді щасливий день. Рухаючись у бік Чикаго, ми маємо губернатора, який вважає чудовою, жахливу ситуацію, спричинену людиною на ім'я Сони Джо Байден. Минулого року він використав автопідпис, щоб помилувати індиків. Тож я маю офіційний обов'язок визначити, і я визначив, що минулорічні помилування індиків повністю не дійсні, як і помилування майже всіх інших людей, яких тоді помилували, окрім Де Хантер. Ні, помилування Гантера було хорошим. Оце одне було нормальне, правда. Пем усі інші не дійсні. Не знаю, що ви з цим робитимете, але. Тепер трохи відступимо від жартів. Це безлад. Але вони офіційно не дійсні. Ті індики, яких минулого року назвали персиком і квіткою, були знайдені і вони вже прямували на переробку. Іншими словами, їх мали вбити. Але я зупинив цю поїздку і офіційно їх помилую. Їх не подадуть на день подяки. Ми врятували їх в останню мить. Це має ще багато часу, але їх тих двох ми справді врятували в останню мить. Мій жарт про Пріцкера. У нас є дуже симпатичний жарт. Знаєте, якийсь спічрайтер написав жарт про його вагу. Індички, яких сьогодні помилують, мають імена Гобл і Водол. Коли я вперше побачив їхні фото, подумав, що нам варто відправити їх. Хоча, мабуть, не варто це казати. Я хотів назвати їх Чак і Ненсі. Але потім зрозумів: я ж не став би їх помилувати. Я б ніколи не помилував цих двох людей. Я б їх не помилував, навіть якби Меланія сказала, коханий, думаю, це було б гарно. Ні, я не зроблю цього, коханий. Висловлюю вдячність чоловікам і жінкам збройних сил Сполучених Штатів. Ми їх любимо.

has formally certified that these are the first ever maha turkeys. I don't know if I agree with that. These are maha. In other words, they could be fat, but they're still maha. Are you ready? Gobble. I just want to tell you this very important you are hereby unconditionally pardoned. <laughs> Інайтесь First Lady Melania Trump. Президент Сполучених Штатів і перша леді Меланія Трамп. I've Я well також so завершив вісім воєн за дев'ять місяців. І ми працюємо над останньою. Це не легко, але не знаю. Думаю, ми no, до цього дійдемо. We... We... Тож we... думаю, ми дуже близькі до угоди. Побачимо. Я думав, що цю війну вдасться завершити швидше. Ми закінчили вісім. Я думав, це буде легшою, але здається, ми просуваємося. Це ніби більш жорстока версія. Вофайдет Айтотаванвов Кикер. Видит, айтота воде незієван, ба, ай ти комекін прогрес. Like He's like a rather bigger. violent bird. <laughs> <laughs>